двадцять першого червня відбулась двадцять друга сесія обласної ради шостого скликання, до складу якої було обрано сто чотирнадцять депутатів. Проте за реєстрацією в сесійній залі були присутні тільки вісімдесят один. На розгляд було винесено низку важливих питань, які стосувалися обласного бюджету, питання, які стосувалися профілактики злочинності дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років та цілий ряд інших. З сесійної зали репортаж Ольги Гриців.
Одним із важливих питань, які були винесені на розгляд двадцять другої сесії обласної ради, стало питання про виконання обласного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік. Як зазначила директор департаменту фінансів обласної державної адміністрації Галина Карп, що за перший квартал дві тисячі тринадцятого року обласний бюджет був виконаний, а загальні кошти, отримані від державного бюджету, становлять сто шістдесят сім цілих два десятих мільйона гривень.
Бюджет е, обласний виконаний. Надійшло доходів загального та спеціального фонду в сумі двісті сімдесят п'ять і три десятих мільйона гривень. Із загальної суми кошти, отримані із державного бюджету, складають шістдесят і сім десятих відсотка або сто шістдесят сім і дві десятих мільйона гривень. Доходів загального фонду надійшло сімдесят дев'ять і вісім мільйона гривень. Затверджені планові показники виконано сто один і чотири десятих відсотка або плюс один і одна десята мільйона гривень. Е, На жаль, не виконаний податок на доходи фізичних осіб. Планові показники на цей період виконано дев'яносто вісім і одна десята відсотка. Що стосується спеціального фонду, то надійшло до обласного бюджету доходів в сумі двадцять вісім і три десятих мільйона гривень, з них власне надходження вісімнадцять мільйонів гривень, п'ять і дев'ять збір за першу реєстрацію транспортних засобів і чотири і одна десята – це екологічний податок. Щодо видатків, то видатки проведено в сумі двісті шістдесят вісім і дев'ять десятих мільйона гривень, що складає двадцять один відсоток до річних призначень. З них на утримання закладів охорони здоров'я направлено сорок дев'ять і п'ять десятих відсотка від загального обсягу або дев'яносто один і дев'ять десятих мільйона гривень. На галузь освіта тридцять сім і два десятих відсотка або шістдесят вісім і дев'ять мільйона гривень. На інші галузі направлено двадцять чотири відсотка. Обсяг видатків по захищених статтях склав двісті сім мільйона гривень.
Про стан боротьби із злочинністю, охорону громадського порядку та результати діяльності органів внутрішніх справ на території області за п'ять місяців дві тисячі тринадцятого року доповів начальник управління Міністерства внутрішніх справ України в області Олег Сало, а також зазначив, що робота міліції спрямована перш за все на попередження кримінальних правопорушень, які можуть нести за собою летальні наслідки.
Міліція спрямовує свої зусилля на попередження кримінальних правопорушень і перш за все тяжких та особливо тяжких.
Якісне їх розкриття та розслідування. Окрім того, слід наголосити, що проведення цієї роботи здійснюється в чітко визначено законодавчому полі з гарантією дотримання прав людини.
А також Олег Сало зазначив, що було здійснено ряд заходів щодо недопущення поширення наркотиків в місцях масового перебування молоді.
Також вжито ряд заходів щодо недопущення поширення наркотиків в місцях масового перебування молоді на розважальних закладах.
Також на сесії обласної ради було розглянуто ряд питань, які стосувались молодіжної політики, захисту і розвитку української мови. Решту питань буде обговорено на другому засіданні ради. Ольга Гриців, Ігор Попик, новини телеканал РАІ.